Що я думаю про Audi A7 першого покоління? Коли я вперше її побачив, вона мені дуже не сподобалась. Потім я щось в ній трошки знайшов, але по факту вона мені не подобається. Здебільшого через дизайн її задньої частини. Салон мені оцей ромбиками теж в ній не подобається, і взагалі я не зовсім розумію сенс цієї машини. В плані техніки і всяких плюшок, ну тут все складно, тут сучасні двигуни, тут пневмопідвіски, безрамкові вікна, є спортивні версії, повний привід і все досить дорого. І їде, ну, шикарно, але в цілому я собі таку машину не хотів би. Та ж Панамера мені набагато більше подобається прямо з першого дня, коли вона вийшла. В плані крутості ця машина рахується крутою, культовою, престижною, класно їде, машина може справити такий вау-ефект на оточуючих. Якщо на роботу приїдете на ній, всі скажуть, що ви десь там підняли гроші, будуть там цікавитись, суєтитись, дівчатам вона теж дуже подобається, але вона їм подобається в тому числі як авто для себе, як і більшість Audi. Ще б я міг її назвати практичною машиною, такою собі люксовою версією Шкоди Октавії, бо багажник в ній дуже великий. Ну і в принципі більше я нічого про неї не думаю. Напишіть, що ви думаєте за неї, ставте лайки, якщо ви зі мною згодні, діліться цим відео, якщо ви хочете, щоб цю думку мою почуло багато інших людей, і підписуйтесь, якщо ви тут вперше, щоб нічого нового не пропускати. Також можете заглянути до моїх інших відео. У мене вже є досить багато таких детальних технічних розборів різних хороших машин.